Так, доброго часу, дорогенькі мої. Дивимося Чернівці і Чернівецька область. Сьогодні дивимося стисло, бо почали мені дорікати, що дуже довгі відео роблю. Добре, буду робити короткі, щоб всім за 3 хвилини ви все продивилися, так? Так. Чернівці, Чернівецька область. Що очікує Чернівці, Чернівецьку область 26 вересня по 3 жовтня? Так, дивіться, в Чернівцях. В Чернівцях іде уже битва за крісло мера. Уже почалась. Але ж, люди, вам там трошки не світить, там сімейне якесь, знаєте, як сімейне виробництво. Якось так. Так, шукають диверсантів, тих, яких можна купити, російці. Так, якась тривога буде, якась тривога по Чернівцям і по області, якась тривога, і навіть десь може десь лупнуть. Десь. І, знаєте, воно так лупне, що воно дуже-дуже швидко буде. Знаєте, як тривога тільки почалася, воно так буквально 2 хвилини і вже, ну, тобто вони не встигнуть навіть, ну як, зреагувати. Отак вам скажу. Зреагувати не встигнуть. Так, знову кордон. Щось там з кордоном буде. Кордон, дивіться, з кордоном буде пов'язана якась посадова особа. Оце, напевно, з митницею щось пов'язане. Когось там на митниці мають в Чернівцях. Так, по прильотам дивимося. Та що ж це я так поклала карти сьогодні? Ніяк не розберу. Понакладаю, а потім це дивлюся. Так. Да, хтось хотів переїжджати, щось там з кордоном буде пов'язано, з кордоном. З кордоном піймають, посадять, все буде клас. Так що кордон буде все добре. Кордон захищений, все добре, ніяких питань по кордону немає. Але єдине питання є, у мене, наприклад, питання є до Митниці. Там щось пов'язане буде з митницею, де там виїжджать, де приїжджать, де заїжджать. Тобто десь щось буде таке, що буде виявлено. Ось так. Десь що неправильно виїжджалось, заїжджалось, когось там десь візьмуть за попку. І дуже-дуже гарно візьмуть. Тому ось така ситуація по Чернівцям і Чернівецькій області. Так, всім дуже вдячна, гарного вам тижня, тихого і всім до побачення.